Олег Соскін – відомий економіст, політик та громадський діяч України, очолює Інститут трансформації суспільства і працює професором у Національній академії управління, автор багатьох наукових праць з питань економіки, стратегічного менеджменту та міжнародних відносин. Олег Соскін був радником двох президентів і прем'єр-міністра України з макроекономіки, розвитку підприємництва та зовнішньої діяльності. Пройшов стажування для українських управлінців вищого рівня у сферах економіки, фінансів, державного управління і місцевого самоврядування в понад десяти країнах Європи, США і Канаді. Сьогодні дискутуємо з Олегом Ігоровичем про його нову книгу «Народний капіталізм. Економічна модель для України» та про різні інші важливі для українців речі. Пане Олеже, вы презентуете нам сегодня свою новую какую-то работу, а может, не сильно новую, вы сейчас скажете. Народний капіталізм, що це за така річ, може, чи може вона врятувати нас на стадії сьогоднішніх таких протиріч соціальних?
Це був тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. І от, ну, я, я ж професійний макроекономіст, я закінчив економічний факультет Київський університет Шевченка. От, була така, така наука, я вважаю, вона просто необхідна нашому суспільству зараз, це політична економія. Ось, і е, тоді я вже якби почав замислювати, що щось, якби, що капіталізм він теж не однаковий. От, як соціалізм, до речі, теж різний, <laughs> тому що казали, що є навіть шведський соціалізм, а є, а був в'єтнамський соціалізм, албанський, північно-корейський, наш радянський соціалізм був. І от е, якби я став тоді собі думати, в чому ж якби відмінності є. І потім, коли я став радником у Кучми в перший раз, це був десь дев'яносто третій, четвертий роки, то тоді я вже чітко розумів, що якби нам потрібен капіталізм, який би був продуктивним і прийнятним для практично всіх українців в той чи іншій ступені. І що не може так бути, щоб у нас будувався капіталізм, який формує з одного боку полюс багатих, а з другого боку величезний океан бідних. От я розумів, що цей капіталізм, який описаний і у Карла Маркса, і у Леніна, нам не потрібен. Бідних і багатих. Тоді я став собі думати, а я, який є інший капіталізм. Став вивчати досвід скандинавських країн, там, інших, Німеччини, Швейцарії, Австрії. І я тоді знайшов таке поняття, як народний капіталізм. Є різні назви, є соціальний капіталізм, є капіта-, соціальна економічна, є така соціальна економіка, соціальна ринкова економіка, ну різні-різні речі. Але навіть, що ще дуже важливо було, що деякі навіть намагались дослідники не використовувати слово капіталізм.
Ну, таке вважалось це слово якесь таке, знаєте, що воно несе в собі як буржуазія, капіталізм, якісь такі тривожні акценти, нотки. От, ну, я, оскільки я класичний політеконом, то для мене нема, скажімо, замінника категорії капіталізму. Тому що якщо в країні є капітал, а в основі країни є приватна власність, приватна власність формує капітал. Капітал формує носіїв. Носії мають назву капіталісти. У кого є приватна власність, і він її використовує для отримання додаткової вартості, він стає носієм капітала, його засоби виробництва перетворюються в капіталістичні засоби виробництва, значить, він стає капіталістом. Питання тільки полягає в тому, він який капіталіст, який функціонує на трудовій приватній власності за рахунок частково власної праці і менеджменту, в якій робить продуктивне виробництво, або це гендляр, лихвар, компрадор. От якщо перше, якщо це трудова приватна власність, продуктивний спосіб виробництва, власний внесок людина робить, тоді це представник народного капіталізму. А якщо це лихвар, якщо це компрадор, якщо це людина, яка хоче забрати в когось його гроші, його капітал, його власність, якщо хоче використовувати людину безплатно на своїх засобах масового виробництва, значить, це є олігархат. Значить, це бандитський капіталізм, а не народний. Це лихварський капіталізм. І от тоді десь у Кучми, я був його радником, коли він був прем'єром, тоді серед нас було дев'ять штатних у нього радників, Діма Табачник там був, у нього за інформацію відповідав тоді, був там Осика, були Рижов, був Вітя Суслов і все інше. І от тоді виникла, Видрін там десь біля нас тинявся, Дмитро. І от тоді виникла якби така між нами дискусія. Кучма каже, скажіть мені, якби, яка, яку модель нам треба будувати. І от тоді вперше, це був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій, початок четвертого, мабуть, року, я вперше сказав, що треба нам будувати оцей народний капіталізм. А от інші, вони тоді, цих людей, яких я прізвище називав, вони сказали, що нам потрібно рухати шляхом так званих промишленно-фінансових груп. Я дуже е, заперечував проти цього, бо я вважав, що з фінанс... цих промислово-фінансових груп обов'язково виростуть е, Фінансової корпорації, які в наших умовах нерозвинутості громадянського суспільства і приватної власності перетворяться на кланово-олігархічні утворення. Тоді мені не повірили, і перемогла тоді ось ця лінія, яку очолив Діма Табачник. Він дуже хотів стати великим приватним власником, мільярдером. Вони, та лінія перемогла, і потім Кучма вже коли йшов в президенти, він висунув цю модель фінансово-промислових груп. І, на жаль, вона в Україні перемогла, і вона добігла в нас до моделі кланово-олігархічного корпоративного капіталізму, бандитського зразка, і за часів Януковича смутірувала в таку дуже тупікову форму, яка називається «держава стаціонарного бандита». Не мною ця дефініція структурована, сформульована. Вперше її визначив так Мансур Олсон і Нортон. Це дуже потужні були західні, особливо Олсон, західні дослідники. Ось він написав цілу книжку ще в двадцятому сторіччі, десь тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий восьмий роки, де він чітко визначив ці параметри держави стаціонарного бандита. На прикладі Китая, Азії, Латинської Америки він показав, що якщо починає працювати оцей лихварсько-компрадорський капітал, здирницький капітал, який зосереджує в себе всі засоби виробництва, забирає все у людей, якщо він формує оцю вертикаль ієрархічну, забирає владу у громад, не дає можливості громадам розвиватись, рано чи пізно буде структурована держава стаціонарного бандита. Суспільство поділиться на два полюси. На одному полюсі латифундисти, мільярдери, фінансові, фінансова плутократія, банкіри. Це їх один відсоток сім'ями і тих, хто їх обслуговує. На другому полюсі буде вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків бідних. І не буде середнього класу. Нема середнього класу, нема дрібної продуктивної національної середньої і буржуазії, нема розвитку продуктивних сил, суспільство загниває, країна стає, впадає в руїну, країна пасе задніх, країна перетворюється в ентропійну, транзитивну територію, так як зараз стало з Україною. Зараз Україна знаходиться по, по рівню виробництва продукту, валового внутрішнього продукту, по матеріально-речових показниках, це десь п'ятдесят відсотків від тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року.
Ми знаходимося в одному з найгіршому зараз положенні з усіх інших країн. Це так звана, це ефект ентропійної воронки. Ми падаємо. Чому? Тому що в усьому світі зараз іде падіння. Є зараз світова, структурна, інфраструктурна, інфраструктурна, циклічна і галузева криза. Вона почалась у дві тисячі сьомому році. І фаза падіння по цій кризі, по великому К-циклу Кондратьєва, це був великий економіст наш, от, вона буде тривати до дві тисячі дев'ятнадцятого року. А потім дванадцять років ще буде фаза депресії. І от виходячи з всього цього, тільки потім почнеться пожвавлення, а потім за дванадцять років після пожвавлення може бути фаза підйому. І як її використають наші майбутні покоління, от, на жаль, наше покоління, воно не скористалось фазою підйому, яка тривала, почалась десь всередині дев'яностих років. Результатом цієї фази підйому ми її якби просто прожгли эту фазу. Це фактично це був такий п'яний кураж. В результаті цієї фази ми досягли ситуації, коли у нас утворився полюс мільярдерів. Та, в Україні десь, за моїми підрахунками, сто мільярдерів доларових. І десь тисяча мультимільйонерів. Ну і що? Але в нас вісімдесят відсотків бідних. Причому у нас десь двадцять відсотків це вже просто декласіровані елементи, які реанімації не піддаються. І от, враховуючи цей весь аналіз, я вирішив, що все-таки треба написати таку наукову монографію, де викласти цей от весь процес в такому, скажімо, науково-просвітницькому вигляді. І от е, результатом цих моїх думок, досліджень, от це десь, ну, мінімум десятиріч, труд десятиріччя, стала наукова монографія моя «Оцей народний капіталізм для, о, як економічна модель для України», яка базується на досвідах Європи, Австрії, скандинавських країн, Швейцарії і інших. І я вважаю, що це дуже буде корисна монографія, робота для всіх нас з вами.
Зараз нещодавно постановлено Верховною Радою, що ми маємо відмовитись від радянської символіки на сто відсотків вже зрештою. Скажіть, будь ласка, а що стосується радянської ментальності, чи є у нас такі залишки в нашому житті, які заважають нам рухатись вперед, от реально, де-факто?
Ну, якщо беремо досвід інших посткомуністичних країн, то ці всі комуністи, особливо країни Балтії, вони спочатку всі звільнялись від радянської соціалістичної комуністичної символіки. І е, це було якби така перша, перший крок.
А, я думаю, чому це робилось? Тому що треба було вилікувати Homo советикуса від тієї хвороби, яка, якою людина кожна, яка на цьому просторі в умовах Радянського Союзу функціонувала, хворіла в тому чи іншому ступені. Однозначно. У когось була четверта ступінь, яка вже не виліковується, у когось третя, у когось друга, у когось перша. В залежності від ментальності, від родових, родового коріння, від виховання, від інформації. От я, наприклад, теж, я ж дитя комуністичної епохи, в вищій партійній школі викладав, вже, ну, вже якби коли почалась перестройка, це вісімдесят дев'ятий, дев'яності роки. От, я теж, я член комуністичної партії був, я вступив в армії, в компартію, причому писав, що хочу будувати комунізм, тому що вважаю, що це головне завдання. От. Ну, це, це нормально, це був стан хвороби. В Компартії України на той час було чотири мільйона чоловік. Так що це дуже <laughs> велика цифра. А всі інші в черзі стояли, щоб туди потрапити. От. Але коли ти починаєш отримувати інформацію об'єктивно, коли ти дивишся, отримуєш можливість, ми ж, ніхто ж не мав практично, як тільки в тебе знаходили якусь буржуазну книгу, то ти вже став, тебе могли у в'язницю за це посадити, елементарно. Більше того, були статті в Карному кодексі. Не можна, якщо в тебе, не дай Боже, ти хотів мати приватну власність, чи хотів щось продавати, тебе зразу звинувачували в спекуляції, в предпринимательско-частнических настроєннях, а за торгівлю валютою взагалі смертна кара була. І це все були, це був стиль життя. Але виявилося, що це хвороба. От этот советско-коммунистический стиль жизни – це болезнь. І коли ми це зрозуміли, одні раніше, інші пізніше, а певна частина нашого суспільства так і залишилась хворою, то врешті-решт ми якби залишились, якби одною ногою ми війшли в цивілізований світ, в природну модель розвитку суспільства, а друга нога в українському суспільстві залишилась в комуністично-соціалістичному минулому. І поступово люди стали, і наше суспільство, ставати на шпагат. І так виходить, що, мабуть, щоб оту другу ногу забирати з цього комуно-соціалістичного совка, треба революції проводити. Тому що вона не витягується з трясини, з багна, ця друга нога. І тільки революції дозволяють її посунути вперед. І оте, що зараз прийняли нарешті закон про, ну, якби заборону оцієї комуно-соціалістичної символіки і нацистської символіки, націонал-соціалістичної, я вважаю, це величезний крок. Тому що ми, врешті-решт, тепер Через двадцять три роки після Балтійських країн і інших країн, які це зробили в дев'яносто першому, третіх, четвертих роках, починаємо, хочемо зробити те, що без чого неможливо рухатись далі. Але це ви правильно сказали, навіть якщо ми зараз все-таки оці тисячу пам'ятників Леніна, тільки Леніна ще стоять, плюс е, зліквідуємо, тому що це болван, це фактично це фетиш руйнатора, україножера, які, пам'ятники якого стоять по всій Україні. Це не рахуючи Кірова, Дзержинського, Свердлова і інших україновбивць. Їх треба, потім треба міста поміняти. Ну що це Кіровоград? Ну, ну Кіров, Кіров же він був убійця. Він казав, що треба вбивати, вбивати, і українців в першу чергу, до речі. І це не є назва історична цього міста, тому що це місто, скажімо, як я розумію, Святої Єлизавети, матері Іоанна Хрестителя, останнього пророка. Це Іоанн Хреститель, це той, хто хрестив Ісуса Христа. Це взагалі це надзвичайно видатні постаті. І ясно, що місто, яке носить таку назву, Єлисаветоград, то воно буде мати величезні, скажімо, інтенції. І це, і це дуже важливо. Тому що що може принести місту, як ви корабль назовете, так він пливе. Що може Кіров привезти доброго для Кіровограда? Зруйновані дороги, старі будинки, ось фактично зруйнований ареал міста, бездуховність, от старі школи. Оце все воно тут закріпилось. Але ж люди цього не заслуговують. І коли ми звільнимось від атрибутів комуносоціалістичних, то тоді ми почнемо звільнятись і від атрибутів ментальних, які в нас сидять в голові. Тому це тільки перший крок. А далі потрібно е, зробити очистку внутрішностей своїх. Да? Тобто викинути старий хлам, не тільки матеріалізований, а й з голови викинути, старі догми викинути, які бездуховності, матеріалізму, атеїзму, нерозуміння основ приватної власності, що тільки капіталістична власність на засоби виробництва може дати і створення додаткової вартості, може дати суспільству розвиток, що тільки приватна власність є єдиним рушієм розвитку суспільства, що тільки плюралізм, багатоманітність, демократія, свобода, знищення етатизму, передача влади на місця, грошей громадам. Дозволити, громади повинні саме вирішувати внутрішній устрій свого життя.
Послуги повинні надаватись людині якмога на ближчих до нього рівнях, а не йти бажання послуги нагору йде. От, ну, приклад, дуже простий. От у нас є освітня програма, мій інститут трансформації суспільства. Ми а, зараз маємо освітній проєкт, ми допомагаємо нашим дітям і після дев'ятого класу, і після ну, отримання атестату зрілості. Ми їм допомагаємо виїхати на навчання в найкращі університети державні Польщі, Словаччини. Я вважаю, я є сертифікований тренер Болонського процесу. Я, на жаль, Україна в Болонському процесі займає двадцять сьоме місце, останнє. Наша система вищої освіти, на жаль, не відповідає європейським сьогодні стандартам. І ми тому хочемо, щоб якмога більше нашої молоді стало конкурентноздатною. Щоб ми не програвали китайцям, африканцям, мусульманам, латиноамериканцям, які навчають своїх сьогодні молодь в найкращих західних університетах, німецьких, французьких, нідерландських і все. І ми вирішили, що от найкраще для нас, найбільш м'яка модель – це саме словацькі, польські університети. І ми їм допомагаємо це робити. Так от, якщо ми такі кадри з вами нові не підготуємо, то звідки, як ми зможемо побудувати конкурентноздатне суспільство, де головною цінністю майбутнього суспільства п'ятого-шостого технологічних укладів буде людина? Нам потрібна надзвичайно розвинута, підготована, добре кваліфікована, яка знає хоча б два, дві іноземні мови людина, яка може на комп'ютерах, інтернетах працювати. Мобільна, професійна має бути така людина, яка найкраще здатна до самозайнятості і до творення свого малого середнього національного бізнесу. Найкраще це можна зробити тільки в громадах. Так от, треба дитині, щоб поїхати вчитись, їй треба паспорт. Ну, будь-якого, іноземний, да? Будь-який не знав. Е, придумали зараз наша е, постреволюційна ця влада, придумала, що треба давати довідку про несудимость, щоб отримати іноземний паспорт, і дітям в тому числі. Ну, це ж повний бред. Ну, яка різниця, сидел он или не сидел? Во-первых, сидело очень мало. Це перше. Діти взагалі несудимі, особливо тим, кому по шістнадцять дітям років. Ні. А дивіться, як же цю довідку треба отримувати. Це в двадцять першому сторіччі, доба інтернету, високих технологій, інформаційне суспільство. Ти зда-, ти йдеш в свою міліцейську контору. Вони посилають, там заповняєш форми, вони посилають це, ну, йде, в, ті, якщо в маленькому місті Кіровоградської області, в Кіровоград, Кіровоград посилає в Київ, Київ там дивиться, що вони там дивляться, і потім тобі два тижні ця туди довідка йде, і два тижні потім йде обратно.
Ну, в России, правда, четыре месяца, у нас размеры меньше, поэтому у нас два. Ну, то есть, все по Путину, все по Москве. Так що ж ми тоді, що ж, про що ж ми говоримо тоді? Як, навіщо? Ну, якщо вам так вже треба для дорослих довідка, або у вас є якісь підозри, що це коли людина отримує паспорт, вона ж дає свої дані, да? І там видно, ну раптом щось видно. То що, не можна послати запит тоді? Якийсь, якщо він потрібен. А взагалі, яка різниця? Сидела, сидел человек или не сидел. Если он уже на свободе, то уже не має значення, сидел он или не сидел. Его уже выпустили, он уже отсидел все. Тому він має право по українській конституції на закордонний паспорт? Має. Навіщо ця довідка? Кому вона потрібна? Сидять наверху дундуки с советской ментальностью. Ленин у них в голове сидит, вот этот дракон красный. І вони продовжують те ж саме робити, що і раніше. Тоді виникає питання, за що боролись? І я вважаю, що перша от, якби декомунізація повинна відбутись не тільки в знесенні істуканів і поверненню містам своїх історичних назв. Треба декомунізацію і десоціалізацію робити в мізках керівництва. Що в них не повинен сидіти от этот homo советикус, але вони тепер мутанти у нас. С одной стороны homo советикус, а с другой стороны они шарики-швондеры теперь. И теперь такой получился таракан, который вообще не поддается даже напалму уничтожению. Тому нам треба буде замінити правлячу кадрову касту. Як це зробити? Тільки за рахунок підготовки європейських кадрів. І от я думаю, що якщо ми вже це зможемо зробити в масових масштабах, так як китайці робили посткомуністичний Китай, В'єтнам це робить посткомуністичний, Албанія, Болгарія, Румунія. От я думаю, що тоді ми зможемо досягнути успіху, коли ми підготуємо нові кадри. І от якщо все ми правильно зробимо, то тоді вже ці кадри не будуть хворіти комуністичною бацилою соціалістичною, і вони зможуть вже зробити нормальну, процвітаючу європейську, свободну, демократичну Україну як сукупність вільних громад.